Тепер, коли Євромайдан дійшов у тупик, то збори представників Майданів Львівщини звернулися до групи 1 грудня з пропозицією про публічний патронат над розробкою програми Євромайданів. Ну, слід поставити собі питання, що таке група 1 грудня? Хто є ті, які її заснували, які очолюють, які є членами цієї групи 1 грудня? Засновником групи 1 грудня є кардинал Гузар, який є масон, який визнав гомосексуальні стосунки любов'ю, який кладе під сумнів Божество Ісуса Христа, який віщує маятником, який закликав людей на Євромайдані своїми висловами до користання зброї. Тим самим він схвалив будь-які насильні вчинки. На сьогоднішній день він лицемірно прикривається закликами до молитви і посту за мир і злагоду в Україні. Це ж просто лицемірство. Членами групи 1 грудня являються масони. Масони є відкриті вороги єдиного і істинного Бога. Між них приналежить, наприклад, пан Гаврилишин, який, крім того, що є членом групи 1 грудня, є і членом Римського клубу. Римський клуб – це масонська організація, яка має завдання впроваджувати новий світовий порядок, одне світове правління, одну монету, єдину економічну систему, тотальний контроль над людьми, єдину релігію, де вже не буде місця для визнавання Ісуса Христа як єдиного істинного Бога. Римський клуб вийшов із теорією, або краще сказати, з планом 1 мільярду, або золотий мільярд. Що це визначає? Вони хочуть впровадити редукцію населення землі, тобто зредукувати 6,5 мільярд людей на 1 мільярду. Причому залишаться при житті тільки ті, які мають владу, які мають гроші, а решта людей з тої мільярди їм буде служити і виконувати практично їхні вказівки. Це є явний злочин. Шокує, що Євромайдан має бути керований ось такими людьми, що вони мають складати програму Євромайдану.
Плани Римського клубу і масонів є насправді геноцидними. Ці люди є насправді ворогами єдиного і істинного Бога.